Це найкращі українські різдвяні мюзикли. Різдво. Ти не один. Казкова історія про дівчинку-сироту, яка мріє знайти родину. Вона вважає, що їй чогось бракує, аби бути потрібною. Та різдвяні духи, у ролі яких знялися українські зірки, допомагають їй повірити в себе. Різдвяна історія з Тіною Кароль або Тіною Карол. Хлопчик Женя знаходить під ялинкою книгу, яка переносить його у фантастичний світ. У цьому проєкті Тіна Карол грає матір хлопчика, яка співає стародавні щедрівки і колядки у сучасному виконанні. Але справжнє свято народжується у спілкуванні з рідними за столом, а не на екрані. І традиційні зимові страви точно доповнить гірчиця Руна чотири види. Кожен може обрати свою. Міцна гірчиця не заміна до холодцю, голубців чи сала. Лагідна, має приємну солодкувату нотку. Діжонська пряна та ароматна, а французька в зернах хрумка суміш білої та чорної гірчиці. Гірчиця ідеальна до м'яса, овочів, салатів та маринадів і стане, звісно ж, головною приправою святкового столу взимку. За двома зайцями культовий український мюзикл тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. Це розповідь про цирульника Свирида Голохвостого, який хоче одружитися одразу з двома жінками: багатою, але не гарною Проною Прокопівною та бідною красуною Галею. А ти поїж нормально і подивись хороше кіно.